Як ви переставали спілкуватися?
Е, От, моє день народження, потім вона знову кудись поїхала, там вона познайомилася з новими дівчатами теж, почала більше там спілкуватися з однією дівчинкою і з...
Тобто все через її оці подорожі. Роз'їздилась і зіпсувала ваші відносини.
Ні, ні, взагалі у мене немає такого відчуття, що ми із-за подорожей. Більше я розкажу, що ос- ці останні місяці, що у мене, що тоді у нашого спільного оточення, склалося враження, ну, не знаю, чи нормально це так казати, зв'язна болезнь. Я не засуджую це, у кожної людини, напевно, це буває, але коли людина завжди хоче бути першою, і таке високомір'я буває у людини. І в звичайній дружбі.
Якщо першою, це може бути по- по-різному.
І в звичайній дружбі.
Це можуть бути характерні якісь лідерські проявлення якісь. Це може бути через це?
Ну, це...
Чи це не то було? Чи це було от саме...
Ні, напевно, да. Типу, я краща за всіх, я то, я сьо. У мене таке було враження. Як я кажу, як я, я як думаю, так і кажу.
Угу.
От, тоді складалось таке враження, і ми якось поступово, ну, просто переставали спілкуватися.